Прямо зараз у нашому огляді портативний вентилятор на шию. Вітаю! Ви на каналі NITECORE Україна. Пропонуємо портативний вентилятор Nitecore N E F двадцять. Цей вентилятор може стати для вас дуже корисним у спеку, незалежно від того, де ви знаходитесь. Головні переваги NITECORE N E F двадцять – його легкість, сучасний дизайн та практичність. Крім цього, вентилятор може бути досить цікавим та стильним аксесуаром. У цій моделі передбачено все, щоб ви не відчували дискомфорту та отримували максимальне задоволення у спекотний літній день. Повітряно-випускні отвори вентилятора подають потік під кутом триста шістдесят градусів. При цьому вони виключають заплутування волосся та випадкове його попадання в вентилятор. Вентилятор NITECORE N E F двадцять оснащений високоефективними двигунами потужністю чотири вати. Об'єм повітряного потоку може доходити до ста сімдесяти літрів за хвилину, що забезпечує відмінну прохолоду всього за кілька хвилин. Центральна частина вентилятора виготовлена з гнучкого силікону, який дозволяє відрегулювати його під будь-який об'єм шиї. Він дуже просто управляється однією кнопкою, яка перемикає швидкості. Всього у NITECORE N E F двадцять три рівні швидкості – низький, середній та високий. Вентилятор працює від акумулятора ємністю чотири тисячі міліампер годин. Також вентилятор оснащений портом ю ес бі Type-C, який дозволяє заряджати акумулятор у будь-який зручний для вас спосіб – за допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера чи ноутбука, а також за допомогою Powerbank. У комплекті з вентилятором йде зарядний кабель. Замовити та придбати портативний вентилятор NITECORE N E F двадцять ви можете вже сьогодні за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та заходьте на офіційний сайт компанії NITECORE, щоб дізнаватися про нові надходження. До наступних оглядів!